Чи робили ви щось в житті таке, за що вам не довелося красніти? І це було на кшталт вау! Креативно, нестандартно. Це про креативне мислення, топ soft skill сучасності. Вітаю! Я Ігор Лук'яненко, Soft Skills Амбасадор в Україні та Soft Skill Coach. Уявіть ситуацію, ви потрапили в проблему, де всі навколо намагаються вирішити її стандартними підходами. Але ви знаходите зовсім інше рішення, яке дивує всіх. Ось це і є креативне мислення. Креативне мислення – це не лише малювати картинки чи придумувати ідеї для стартапів, це здатність вирішувати проблеми новими способами, шукати нестандартні рішення в звичних ситуаціях. В цьому випадку мозок задіяний в креативному мисленні на кількох рівнях. І механізм для генерування нових ідей, вирішення проблем і створення нестандартних рішень. І щоб навчити цього soft skill у креативне мислення потрібно. По-перше, це розвивати гнучкість мислення, вчитися виходити за рамки стандартних рішень і шукати нові підходи. Це тренувати асоціативне мислення, регулярно поєднувати різні ідеї та концепти з різних сфер для генерування нових рішень. Практикувати техніки mindfulness – це допомагає відключити автоматичні реакції та дає простір для творчих ідей. Залишатися відкритим до нових ідей – це вміння не боятися експериментувати і вчитися на своїх помилках. Це допомагає тренувати креативність. Читати і вивчати нове. Чим більше ви знатимете, тим більше з'єднань і варіантів ви зможете побачити в різних ситуаціях. Таким чином, щоб розвивати креативне мислення, важливо постійно тренувати мозок, ходити в спортзал, так, і виходити за межі звичайних підходів і працювати з новими, в першу чергу, ідеями для створення різних інноваційних рішень. Взагалі, креативність – це навичка, яку можна і потрібно тренувати. Вона не обов'язково повинна бути пов'язана з мистецтвом чи з музикою. Взагалі, це здатність бачити нові можливості, знаходити ідеї, які могли б і не помітити інші. Наприклад, на роботі, коли складна ситуація, і раптом ви знаходитесь з ідеєю. Егегей, як вирішити ту чи іншу там проблему нестандартно. Тому креативне мислення – це не тільки про інновації чи мистецтво, це про здатність знаходити нові шляхи, вирішувати завдання нестандартно і бути гнучким у будь-яких ситуаціях. І чим більше ви тренуєте цей soft skill, тим легше вам буде застосовувати його в житті та на роботі. Друзі, якщо вам було цікаво та цікава тема soft skills, пишіть ваші питання в коментарях.